Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. В цьому відео Марія Левчук, медіум і гіпнолог, поділиться з нами надзвичайним досвідом. Під час глибокого контакту з простором духів до неї прийшла душа відомого карпатського мольфара Михайла Нечая. Як стверджує пані Марія, вона не зникла після трагічної смерті Михайла Михайловича, а продовжує бути поруч з українським народом, з Карпатами і з нашою землею. У цьому стані спілкування пані Марія не керує словами, вона є лише провідником і передає те, що йде через неї. Далі ви почуєте розмову, запитання і відповіді душі мольфара. У цих словах є застереження, є надія і є підказки для майбутнього. Нечай розповість, що чекає Україну, які випробування ще попереду, якою буде доля Росії і що ми, як народ, маємо зрозуміти, щоб перемогти і відродитись.
Що чекає Україну у цій війні? Коли прийде перемога?
Війна – то не лише гармати і ракети. Це випробування душі. Україну чекають ще хвилі тяжких боїв, ще хвилі випробувань. Та кожна хвиля приносить не лише біль, а й очищення. Перемога прийде не тоді, коли ворог втомиться, а тоді, коли українці зрозуміють свою справжню силу. Коли війна скінчиться, Україна піде досить незвичним шляхом. Так будуть складатись події, що всі зрозуміють, Україна не загине, не зламається і залишиться у найбільш вигідному становищі. Бо далі будуть такі події, що буде дуже тяжко багатьом народностям. Що б зараз не казали, перемога буде за Україною. Але на дату надії не майте. Ніхто точну дату вам не скаже, бо якщо люди отримають хоча б натяк на дату, то хід історичних подій дуже зміниться. Можу тільки натякнути, що буде дуже тепло, і ви побачите перші серйозні ластівки, ті, що будуть нести вістку про перемогу. Але сам факт перемоги України буде дуже несподіваний. Настільки несподіваний, що більше буде схоже на здивування, ніж на народну радість і святкування перемоги.
Після укладення миру чи може Росія через декілька років знову напасти на Україну?
Ні, цієї країни на карті в хроніках вже немає. Незворотній процес вже почався, як всередині тіла. Процес, який неможливо вже зупинити. Отак. І поки що це тільки квіточки, далі будуть ще страшніші випадки. Такий час настане, що страхіття будуть страшні, страшні події. Масово будуть проводитись теракти, і люди навіть не будуть розуміти звідки, бо вони не мають чим думати. А найстрашніше, що у них немає милосердя, не до ближнього свого, а тим паче до якихось інших націй і народностей. Це рано чи пізно дасть свої чорні гнилі плоди, які вони самі ж і будуть їсти. Також на території Росії будуть страшні хвороби, одна з яких точно буде пов'язана з техногенним джерелом. Я бачу речовину, яка буде витікати у річки і отруювати воду і повітря. У них події будуть такі, що і у страшних сновидіннях не побачите. Але людство не здатне буде допомогти, і мало хто захоче допомагати. Все ще попереду. Розумні люди будуть старатись виїхати, бо потім всі кордони максимально будуть перекриті. І перекриті будуть по зовнішній частині кордонів. Інші країни будуть приймати таке рішення, бо буде такий час, що це небезпечно буде навіть для здоров'я інших людей, цілих націй. Росія, що розкидала смерть по світу, сама відчує її подих у своїх містах. Її накриють недуги, які зроблять небезпечним сам дотик до неї. Люди почнуть уникати її, як вогню. Світ відвернеться. Ті, що сьогодні ще намагаються бути союзниками, стануть осторонь, бо боятимуться зараження не лише хворобою, а й темрявою, яка там живе. Росія опиниться в ізоляції, наче у власному карантині. Вона стане схожа на велику тюрму, яку сама ж собі побудувала. Її територія буде гнити зсередини. Імперія, що колись мріяла про панування, сама стане вигнанцем. Росія сьогодні то хижа темрява, яка розрослась на кістках і брехні. Але пам'ятайте, кожна темрява існує доти, доки не з'явиться світло, яке її розчиняє. Для України це означає одне – не йдіть у темряву за сусідом, не повторюйте його помилок. Росія впаде під тягарем власної гордині, а Україна виживе завдяки світлу, яке тримає всередині.
Чи саме Володимир Зеленський завершить цю війну? Чи мир підпише вже новий лідер України?
Зеленський – воїн свого часу. Його ім'я залишиться в історії як того, хто тримав державу, коли ворог стояв біля воріт. Але кінець війни – то не лише підпис на папері. Це очищення землі від ворога, це відродження законів, це повернення до віри. І цей шлях довший, ніж шлях Володимира Зеленського. Я бачу, що ключовий мир, новий договір, нова сторінка буде пов'язана з іншою постаттю. Саме тоді пролунають справжні слова миру, бо кожному лідеру призначена своя частина дороги.
Що буде після перемоги? Якою буде Україна в майбутньому?
Я бачу її оновленою, але не одразу. Земля поранена, та вона жива. Потрібно буде заліковувати не лише руїни міст, а й тріщини у душах людей. Україна стане місцем, де цінуватимуть не гучні слова, а чесну працю. Це буде час великого очищення. Корупція і безкарність, наче бур'ян, ще підніматимуть голову. Але народ навчиться їх виривати. Прийде покоління, яке скаже «досить». І тоді закони працюватимуть не для багатих, а для справедливості. Це буде важче, ніж перемогти ворога на полі бою, але можливо.
Колись ви сказали, що Україна буде розділена між Угорщиною, Румунією, Польщею і Росією, то вже минулося чи ще попереду?
Якби ворожа сила вхопила за перші десять днів, так би і сталося. Але дякувати вищим силам український народ суттєво перевернув історію. На тому зараз і сила, і правда стоїть, але вірогідність того була досить висока. Як то кажуть, не так сталося, як гадалося. Але в просторі була така інформація. То правда.
Чи з'явиться в Україні новий лідер, що поведе народ?
Лідер – то не завжди один чоловік на троні. Я бачу союз, жіноче і чоловіче начало разом. Жінка з мудрістю, з досвідом, яка несе серце. І чоловік, що підкріпить її рішучістю та дією. Це буде союз сил. Коли такий тандем стане на чолі держави, тоді Україна почне новий розділ, бо там, де серце і розум працюють разом, там жодна темрява не втримається.
Що найбільше загрожує українцям сьогодні?
Не ракети. Найбільший ворог – це розбрат і ненависть між своїми. Ворог сіє зневіру, плітки, злість, і то небезпечніше за кулі. Стережіться цього, пам'ятайте, перемога починається у дворі, у хаті, в серці. Якщо люди будуть сваритись між собою, ворог радітиме. Якщо ж об'єднаються, ворог втратить силу.
В чому головна загроза для людства в майбутньому?
Для світу це випробування страхом. Людей намагатимуться тримати в покорі через паніку, через нові віруси і ліки, які більше зв'язують, ніж лікують. Але Україна вистоїть і це. Тут сильний імунітет землі, трави, вода, сонце, молитва. Не забувайте про це. Хвороби – то теж зброя часу. Вони приходять тоді, коли людина віддаляється від природи і від гармонії. Я бачу, що ще будуть недуги. Частина створені людськими руками, частина викликані самим зруйнованим довкіллям. Але велика небезпека – то не сама хвороба, а роз'єднаність. Бо страх ізолює людину від людини. Тож найважливіше – тримати серце теплим, підтримувати одне одного. Коли єдність і довіра сильні, жодна недуга не може забрати народ. Пам'ятайте, природа дала ліки ще до того, як з'явились аптеки. І ті, хто буде звертатись до землі, до чистої їжі, до сили трав, матимуть захист.
В чому основна причина захворювань людей?
Це карма. У кожного є своя книжка. Наука каже, що доля людини в її руках. Це повна брехня. Ану скажіть, кому хочеться в тюрмах сидіти, калікою бути, передчасно вмирати або тяжко жити? Нікому. Але все це буває тому, що в долі так написано. Що вам написано на роду, то і маєте жити. Але останньою вмирає надія у людини. Якщо ви її не згубили, то вона прокладає кладку до вашого майбуття. І тільки віра може оздоровити. Творець усього – віра людини. Як людина зможе встати на цю сходинку, то стане на другу і на третю і вернеться до життя, незалежно від діагнозу.